Святкуємо День матусі, найріднішої людини в світі. Що ми можемо зробити на свято матусі? Можна подарувати квіти. І от завдання: збери букет ромашок. Скільки зібрали ромашок? 9. Даринка також зібрала для матусі букет, але вона не знає, скільки ж квітів в цьому букеті. Давайте ми з вами порахуємо. Даринка взяла 3 гербери, додала 4 троянди і питання, скільки квітів у букеті Даринки? Так, 7 квітів. Букет квітів ми матусі подарували. Але ж яке свято без десерту? Допоможемо матусі робити десерт. Допоможіть Даринки знайти половинку десерта в нижній стрічці. Так, друга половинка десерту в нижньому лівому кутку. Справились. Де знаходиться половинка десерта? У нижньому правому кутку. Де знаходиться половинка цього десерта? Нижній лівий кут. Де знаходиться половинка цього смачного шоколадного десерту? Так, нижній правий кут.
Ой-ой-ой, поки Даринка мамі допомагала і букет з квітів збирала, вона загубила гудзики. В неї було пришито 6 гудзиків. Два гудзика відірвалось. Скільки гудзиків залишилось? 4. А два гудзики треба обов'язково пришити. Що Даринки треба для того, щоб пришити гудзики? Так, гудзики, голка і нитка. Отож, пришиваємо. Це дирочки гудзиків. Скопіюй фігури. Молодець! Ми привітали матусю і допомогли їй. Матінко моя єдина, ти для мене цілий світ. І хоч я мала дитина, хоч мені лиш кілька літ, та тебе, матусю, мила, я кохаю над життя і бажаю, будь щаслива, наче квітка весняна.